Всім привіт! Мене звати Віктор. Я віднедавна проживаю в екопоселенні Зелені Кручі. І в перших числах грудня в нас в екопоселенні був регіональний з'їзд представників екопоселень. <laughs> І там піднімались ряд питань. Вони обговорювалися, деякі питання залишилися без відповідей. І я звернув увагу, що велика кількість питань була піднята в сфері стосунків між людьми. Тобто в сфері тій, яку вивчає наука психологія. А я являюсь ну, біоенергетичним цілителем. Крім того, я виступаю ментором в духовному і особистісному зростанні для людей. Тобто зцілюю не тільки тіло, там і душу. І, відповідно, глибоко вивчаю психологію і вивчаю взаємозв'язки стосунків і таке інше. І мене зацікавило те, що ті питання, які піднімалися в сфері стосунків, вони багато-багато років, по словам тих, хто їх піднімав, не вирішуються. Ну і залишаються невирішеними, якби. Вони висять, про них говорять, але вони залишаються невирішеними. І, відповідно, я вирішив, ну, якось допомогти в цьому питанні, якщо мені це вдасться. Дивіться, перше, що я хочу сказати, це те, що якщо активісти екопоселень не знають, як вибудовувати стосунки в екопоселеннях, то це нормально. Це, звичайно, нормально, тому що це специфічна сфера, це специфічні знання, яких у більшості немає. Я з цим стикнувся ще коли консультував підприємців, вони стикаються з аналогічною проблемою. Вони починають бізнес, спочатку на ентузіазмі, ще на чомусь воно якось працює, а потім вони стикаються з тим, що їм не вистачає профільних знань, бізнес-знань і ще інших знань для того, щоб це далі жило і розвивалося. Тому що, ну, в кожної людини якийсь попередній досвід в цьому житті є, але він не обов'язково релевантний для того, щоб його можна було застосовувати в побудові спільнот, екопоселень чи якихось інших спільнот. Відповідно, Ми приходимо до того, що якщо ми хочемо, щоб ці екопоселення, ну, щоб ці питання якось вирішувалися, йти в напрямку психології і, відповідно, там шукати відповіді. Я також розумію, що, наприклад, сказати <laughs> активістам екопоселень, що он, психологія, ідіть вивчайте, вони, ну, більшість, мабуть, і самі це розуміють, але проблема ще в тому, що, ну, психологія дуже широка наука і лопатить купу книжок не кожен готовий. Тому я думаю, що є сенс створити певний ресурс, на який можна було б завантажити в першу чергу академічні знання щодо побудови спільнот, все, що вдасться знайти із знань вже опрацьованих, десь викладених стосовно побудов екоспільнот, ну і тих спільнот, які цікавлять, наприклад, ну, Джен і якісь інші організації. І все це викласти десь в одному ресурсі, можливо, його якось приєднати до сайта Джен, чи це окремий якийсь ресурс створити. Тобто технічне питання, це вже там треба, щоб вирішили питання ті, хто в цьому розбирається. І крім того, створити певний простір для спілкування в цій сфері. Тобто це, можливо, той же чат на тому ж ресурсі, де буде оця вся інформація, щоб активісти, ну і всі, хто з екоспільнот, кому буде цікава ця тема, тому що не тільки активістам же ж, мабуть, болить <laughs> те, що стосунки не складаються. Відповідно, всі, щоб могли заходити на цей ресурс і там обмінюватися своїм досвідом і черпати корисну інформацію, яка буде, ну, максимально наближена до того, що їм потрібно. Ну і окремо туди можна розміщувати той досвід, який вже в спільнотах був запущений і дав гарні результати. Наприклад, на з'їзді там піднімались деякі питання, і от один представник каже: ми це вирішили отак. І всі: вау, це дуже просто, це дуже класно, і воно дійсно, ну, усі по відчуттям зрозуміло, що воно працює. І хтось буде застосовувати це в себе, де це питання не вирішене. Тобто, таким чином ми створимо простір обміну інформацією і простір, де можна буде черпати специфічну вузьконаправлену інформацію психологічного спрямування, яка б допомагала в розвитку, не просто в розвитку екоспільнот, а в покращенні стосунків, взаємопорозумінь в спільнотах. Щоб ті питання, які багато років залишались невирішеними, щоб вони почали вирішуватися. Тобто така в мене є пропозиція. Якщо дана тема вам цікава, то пишіть свої, можливо, бачення, підтримку чи не підтримку в коментарях під цим відео. І якщо буде якась від тих, хто подивиться, підтримка, тобто буде зрозуміло, що це питання цікаве, то я думаю, якось це питання воно зрушиться. Я зі своєї сторони готовий участвувати в цьому, а там, я думаю, підтягнуться і інші люди, яким це цікаво, і ми зреалізуємо цей проект. Всім гарного дня, на все добре.